Першосвіт! Я акула ту-ду-ду-ту-ду, я акула ту-ду-ду-ту-ду, я акула ту-ду-ду-ту-ду, я малюк. Я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Я бабуся ту-ду-ду-ту-ду, я бабуся ту-ду-ду-ту-ду, я бабуся ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Я дідусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я дідусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я дідусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, малюка. Ми сімейка ту-ду-ду-ту-ду, ми сімейка ту-ду-ду-ту-ду, ми сімейка ту-ду-ду-ту-ду, ми сім'я.
Ми живемо ту-ду-ду-ту-ду, ми живемо ту-ду-ду-ту-ду, ми живемо ту-ду-ду-ту-ду, всі разом. Океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, це наш дім. Хеппі енд ту-ту-ду-ду-ту-ду, хеппі енд ту-ту-ду-ду-ту-ду, хеппі енд ту-ту-ду-ду, це не кінець.
Доброго дня, мої любі малята! Я запрошую вас в казкову країну, Звуколяндію. А живуть там не люди, а звуки, слова і речення. В цій країні є веселі кольорові будиночки з одним віконечком, з двома віконечками та з трьома віконечками. Як ви гадаєте, чому будинки різні? Так, в них різна кількість вікон. Слова є довгі і короткі, а ще тому, що в них різна кількість складів. А давайте зараз пограємо в гру. Я буду показувати вам картинки, а ви визначте, який будинок це слово підходить. Миша. Так, вірно, слово миша має два склади. Лисиця. Так, будиночок з трьома вікнами. Гриб. Молодці! Один склад. Кажіть, що роблять люди на малюнку?
Так, вони спілкуються. А з чого складається наша мова? Що ви бачите перед собою? Це називається схема речень. Речення складається зі слів. Вони можуть складатися з одного, двох, трьох і більше слів. Початок речення позначаємо вертикальною рисочкою, а решту слів горизонтальними лініями і в кінці ставимо крапочку. Наприклад, настала осінь. Це речення має два слова, тому ми малюємо дві горизонтальні лінії. Наступний приклад. Діти збирають гриби. В цьому реченні три слова. Якщо речення складається з трьох слів, то креслимо три лінії. В кінці кожного речення не забуваємо ставити крапку. Ми з вами вияснили, що речення складається зі слів. А слова в нас складаються зі звуків. Звуки бувають мовні та немовні. Це звуки природи, звуки можуть видавати тварини. Також звуки можуть утворювати різні предмети. Мовні звуки – це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова. І за допомогою них ми виражаємо думки та спілкуємось. На планеті є багато країн, і у кожного своя мова. Наша мова називається українською. В ній є тридцять вісім звуків, а на письмі звуки позначаються буквами. Їх в нашій мові тридцять три. Звуки ми можемо чути, говорити, співати, а букви бачити, писати, читати. Мовні звуки можуть бути голосними та приголосними. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати, їх лише шість. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Коли повітря долає перешкоди – наш язик, зуби і губи.
Давайте спробуємо Б, П, М, Ш, К. Відчуваєш, як змінюється положення губ та язика? Так і утворюються ці звуки.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, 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 У, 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 У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, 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 І, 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 Е, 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 И, И, И. Чудово!
Привіт, малята! Я акулятко Зума. Гайда разом займатися. Малята, плаваючи на дні океану, я знайшов ось такого листа. На ньому було написано: розгляньте малюнок, назвіть предмети, зображені на ньому, та визначте спільний звук, що зустрічається в назвах цих предметів. Ой, дійсно, це ж звук А. Звук А голосний, вимовляється легко, в ротику не виникає жодних перепон, його можна проспівати і позначаємо його червоним кружечком. А на письмі звук А позначається великою буквою А та маленькою буквою А. А зараз, малята, викладіть велику букву А за допомогою олівців, фломастерів або паперу чи паперової серветки. Я впевнений, у вас все вийде. Зіграємо з вами в гру підводні хованки. Знайдіть на дні океану всі великі букви А та всі маленькі букви А. Полічіть їх, скільки великих, скільки маленьких.
Наступна вправа звуколов. Проплескайте в долоньки скільки раз, стільки звуків А є в слові, наче ви лопаєте мильну бульбашку.
Автобус. Сом. Ананас. Апельсин. Мавпа. Жук. Метелик. Сова. Пташка.
Вправа звукові бульбашки. Назви предмет, зображений на малюнку, визнач, в якому місці слова знаходиться звук А – на початку, всередині чи в кінці. Малята, перейшовши за цими посиланнями, ви зіграєте в дуже цікаві ігри, а наше заняття добігає кінця.
Ми в осіннім квітнику квітку бачили таку, пишний чубчик розчесала і усіх зачарувала. Айстри жовті, малинові, сині, білі, пурпурові, наче зірочки малі, сяють, світять від землі. Може, і в зірок такий запах свіжий і терпкий. Дітки, осінні квіти неймовірно чудові, гарні, різнокольорові. Коли ми їх бачимо, хочеться взяти пензлик в руки та намалювати цю красу. Я пропоную вам намалювати букетик наших осінніх зірочок, айстер, щоб у нашій оселі завжди був вересневий настрій. А для початку розімнемо наші пальчики. Жовтім листі серед трав вітер айстру розгайдав. Пелюстки вона ронила, низько голову хилила. Злива гнула їй стеблину, ми взяли її в хатину. Все. Отже, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, склянка з водою, Фарби червона, рожева, у кого немає рожевої, можна фіолетову, тут немає значення. Синя фарба, зелена та жовта. А також волога ганчірка. Умочіть вказівний пальчик у червону фарбу. Поставте цятку в центрі альбомного аркуша. Ось так. Від червоної цятки протягніть багато промінців пелюсточок на всі боки. Витріть пальчик вологою ганчіркою і вмочіть його в синю фарбу. Поставте синю цятку з іншого боку червоної айстри і від неї намалюйте промінці пелюстки. Знову витріть пальчик і вмочіть його вже в рожеву фарбу. Якщо є фіолетова, можна фіолетову. Поставте рожеву цятку на порожньому боці аркуша і від неї намалюйте пелюстки. Витріть палець і вмочіть його в зелену фарбу. Від кожної квітки витягніть униз стебло. Від кожного стебла домалюйте промінці листки. Коли робота просохне, умочіть палець у жовту фарбу і домалюйте айстрам серединки.